Також в структурі зернової групи 2014 року в порівнянні з минулим відмічається зменшення площ озимих культур. Ну, по-перше, це на 15 тисяч ми зменшили посів, і одна із причин та, що цінова ситуація в минулому році була крайне задовільна, практично і по озимих культурах, і по кукурузі, до речі. Ну і в зимовий період у нас загинуло небагато, але 13 тисяч посівів озимих культур загинуло. Тому ранніх зернових підлягає до збору 339 тисяч гектар, пшениці 223 тисячі гектар. Очікуваний валовий збір ранніх зернових складе 1 мільйон 200 тисяч тонн. Зерна пшениці ми плануємо отримати в межах 950 тисяч. Це цілком достатньо для забезпечення регіональних продовольчих потреб області, створення насіннєвого фонду для посіву під урожай наступного року, це в цілому виходить 300 тисяч тонн. Виконання зобов'язань перед аграрним фондом, це невеликий обсяг 37 тисяч тонн, і, звичайно, реалізація за межі області.